Ймовірність захворіти на токсоплазмоз турбує багатьох вагітних. Ну, не тільки вагітних, але й жінок, які в майбутньому планують завагітніти. Назва захворювання звучить так досить незрозуміло, трошки страшно. Ну а наслідками цієї хвороби у нас взагалі мало не залякують нещасних жінок. Не секрет також, що одним із головних переносників цього захворювання вважають котів. Тому часто і багато дбайливих мам, бабусь, тіток наполегливо вимагають видалити з своїх домівок котів, коли вони взнають, що їхня дитина, дочка чи невістка вагітна. Але чи справді це так страшно і небезпечно? І чи дійсно вам не доведеться обирати між улюбленим котиком і успішним і безпечним виношуванням вагітності? Почнемо з того, що дійсно існує така хвороба, як токсоплазмоз. І за різними оцінками частота інфікування коливається десь в межах 30-80%, а в деяких регіонах світу навіть 90% населення. Але я поспішу уточнити, ці цифри стосуються інфікованості населення, а не кількості захворівших людей. Про це слід знати, адже в переважній більшості токсоплазмоз перебігає у людей в прихованій непомітній формі, практично без будь-яких симптомів. І це призводить тільки до одного, що у людини з'являється імунітет завдяки продукції антитіл до токсоплазми. Що це означає? А це означає, що людина, в принципі, більше захворіти на токсоплазмоз не може. Ще один важливий момент. Інфікування токсоплазмою досить часто відбувається саме в дитячому віці, але адже ж, згадайте, хіба хто з нас не мав в дитинстві контакту та не тільки з домашніми, а й з вуличними котами. А я нагадаю, що саме котячих вважають одним із основних переносників токсоплазмозу, тому що досить комфортно себе почуває токсоплазма в кишківнику саме котів. Разом з тим, хоча і прийнято вважати, що можливість заразитися від котів є найвищою, але слід пам'ятати, що мало не всі види домашніх тварин також можуть бути потенційними переносниками токсоплазмозу. До речі, якщо ми говоримо про захворювання на токсоплазмоз саме у дорослих людей, то тут відіграє більшу роль не стільки контакт з котами, скільки контакт з сирим м'ясом або термічно необробленими м'ясними або рибними продуктами.
Жінки, згадайте, хіба хтось із вас колись не куштував, припустимо, фарш або м'ясо на сіль перед тим, як його приготувати? Крім того, серед нас є маса прихильників сиров'ялених м'ясних продуктів. Ну а про немиті овочі, фрукти, які колись лежали на землі і які могли мати контакт з випорожненнями котячих, я взагалі мовчу. Тому, якщо вже й шукати винуватців, то для дорослих, навряд чи коти будуть на першому місці. Давайте ще раз повернемося до вагітних. Чи дійсно токсоплазмоз може призвести до досить серйозних наслідків для здоров'я майбутньої дитини? Про те, якими можуть бути наслідки, ви можете подивитись у відео, посилання на яке зараз ви бачите на екрані. Але все одно я дозволю собі ще раз нагадати про те, що вроджений токсоплазмоз зустрічається у новонароджених дуже і дуже рідко. І зазвичай ця ситуація виникає лише у випадках первинного зараження токсоплазмозом саме під час вагітності. То що ж слід зробити для того, щоб бути певним, що ваша вагітність буде у безпеці? В першу чергу вам просто треба піти і здати аналіз крові на антитіла до токсоплазми. Зазвичай проводять обстеження на антитіла, або ми їх називаємо імуноглобуліни, класів G і M. При цьому достатньо здати навіть тільки антитіла класу G. Зрозуміло, що бажано це зробити ще до настання вагітності. Ну, але якщо ви не встигли цього зробити до вагітності, і як тільки ви знали, що ви вагітна, нічого вам не заважає піти і здати цей аналіз. Отже, ви здали аналіз крові на антитіла або імуноглобуліни класу G. І як же ж дізнатись, що це означає, результат, який ви отримали? Якщо у вас в результат буде свідчити про те, що виявлено там певну кількість, там, помірну, невелику кількість антитіл, скажімо, там 10, 20, 50, 100, це означає, що ви знаходитесь в безпеці і турбуватись вам немає про що. Якщо ж, припустимо, кількість антитіл класу G набагато вище, там 200, 300, 500 міжнародних одиниць на мілілітр, тоді, мабуть, варто сходити, звернутися до або лікаря-інфекціоніста, або навіть гінеколога з тим, щоб він призначив додаткові обстеження. Досить часто додаткове обстеження просто підтверджує те, що ви просто маєте більш напружений, більш виражений імунітет до токсоплазми. А що ж означає ситуація, коли в результаті аналізу встановлено, що антитіл у вас немає? Це означає, що захист до токсоплазми у вас відсутній. До речі, таких осіб ми називаємо серонегативними особами.
То що ж робити саме цим особам серонегативним, особливо під час вагітності? Які заходи безпеки слід дотримуватись, щоб забезпечити себе від захворювання? Ну, перше, не контактуйте з чужими тваринами, і в першу чергу з котами. А якщо ж все ж таки якийсь контакт відбувся, просто помийте ретельно руки з милом. Не дегустуйте сире м'ясо або вироби з нього. Не вживайте термічно необроблені або недостатньо оброблені м'ясні продукти. Перед вживанням обов'язково мийте овочі, фрукти, адже на них, як я казав, можуть бути ооцисти токсоплазми. Якщо у вас є тварини, то, будь ласка, дотримуйтесь правил догляду за тваринами, особливо за хворими тваринами. Ну і взагалі, ретельно дотримуйтесь звичайних правил гігієни, адже тільки цього вже достатньо, щоб уникнути зараження токсоплазмою. На цьому все. Будьте здорові, бережіть себе і своїх домашніх улюбленців. І не забувайте підписуватись на наш канал, так більше людей зможуть отримати доступ до об'єктивної інформації. На все добре.